Лиш у Христі надія є, світло моє і сила, на скелі цій життя моє, віра мене зміцнила, є мій Господь на небесах, Його любов долає страх, дарує мир душі моїй, сила моя, Спаситель мій. Ісус Христос, що в світ прийшов, мав, як і ми, і плоть, і кров, страждав за нас, помер за нас, грішних людей від смерті спас. Там на хресті Ісус вмирав, за нас усіх життя віддав, мій гріх і твій на себе взяв, вічне життя нам дарував. Життя прийшло, здолавши смерть, сила Христа в мені тепер, усе життя моє земне, знаю, Ісус веде мене, Він переміг, проливши кров, прокляття більш не прийде знов, бо я Його, а Він є мій, сила і щит душі мої. Він переміг, проливши кров, прокляття більш не прийде знов, бо я Його, а Він є мій, сила і щит душі моїй.
Вітаю вас, дорога церква. Пропоную текст для наших роздумів. Книга Приповісті Соломона, другий розділ. Читаємо такі слова. Сину мій, якщо приймеш слова мої ти, а накази мої при собі заховаєш, і щоб слухало мудрості вухо твоє, твоє серце, своє серце прихилиш до розуму. Якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом. Якщо будеш шукати його, немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти богопізнання. Бо Господь дає мудрість, з його уст знання і розум. Він спасіння ховає для щирих, мов щит той для тих, хто в невинності ходить, щоб справедливих стежок стерегти. І береже він дорогу своїх богобійних. До цього місця. На початку, десь до п'ятого тексту, ми в цьому розділі бачимо, взагалі цей розділ йде про страх Господній. І спочатку ми читаємо про те, що потрібно робити, щоб іти до цього страху Господнього, щоб його знайти, цей страх Господній. Ми читали до п'ятого вірша, це перше, що потрібно прийняти Слово своє Боже, Слово Боже, щоб воно було в житті, щоб воно було в серці. Друге – це слухати, тобто бути в тому доброму середовищі, де також є ті люди, які мають страх Господній, які зростають в цьому. Задавати питання до свого розуму, до того, що на мене оточує, і шукати. Це допоможе зрозуміти страх Господній і зростати в цьому, бути наполегливим в цьому. І далі в п'ятому вірші ми читаємо з шостого вірша такі слова. Бо Господь дає мудрість, із його уст знання і розум. Він спасіння ховає для щирих, мов щит той для тих, хто в невинності ходить, щоб справедливих стежок стерегти, і береже він дорогу своїх богобійних. І далі ці три тексти, вони ніби описують результат, що може очікувати мене, якщо я в своєму житті матиму страх Господній, якщо я в своєму житті буду мати цю шану до Бога, буду пізнавати Бога. І ми читаємо перше – мудрість. Бо Господь дає мудрість, із його уст знання і розум.
В іншому місці, так само приповісті Соломона, в восьмому розділі, говорить, говориться такі слова: «Я мудрість, з прозорливістю живу, знаннями, передбаченнями володію». Тобто Бог, Він знає все. Він знає, що мене очікує, Він знає, що очікує нас попереду. Він бачить моє життя і через що я маю пройти. І якщо ми будемо пізнавати Бога, якщо ми будемо Його шанувати, якщо ми матимемо страх перед Ним, то Він дасть нам цю мудрість. І, можливо, нам буде набагато легше бачити, розуміти, чому в моєму житті відбувається те чи інше, як мені правильно поступати, тому що Бог дає мудрість. Наступне ми читаємо: Він спасіння ховає для щирих. Яка велика привілегія для нас мати спасіння. Так само в восьмому розділі притч говориться: страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість і дорогу лиху та лукаві уста. У мене рада і оглядність, я розум і сила у мене. Ми, коли матимемо страх Господній, ми будемо цінувати і тим спасінням, яке для нас зробив Ісус Христос. Ми будемо радіти цим, що ми це маємо. І наступний момент – це написано, хто мов щит той для тих, хто в невинності ходить, щоб справедливих стежок стерегти, і береже він дорогу богобійних. І останнє, на що я хотів би звернути увагу, це те, що коли ми пізнаємо Бога, маємо страх перед Ним, то Він для нас стає щитом. Знаєте, ми по-особливому потребуємо зараз захисту. Наша країна по-особливому потребує зараз захисту. І дуже добре, що часто нас захищають партнери, інші держави. Але наскільки сильно і потужно, коли мене захищає сам Бог. Хай Бог нам допоможе, щоб ми з вами зростали в страху Божому, в шані до Бога, щоб ми пізнавали Ісуса Христа і все краще і краще будували відносини з Ним. І як результат, Слово Боже говорить, що ми будемо мати мудрість від Нього. Ми будемо радіти тим спасінням, яке Він нам дає. І ми будемо далі впевнено рухатися під Божим захистом. Тому давайте ми подякуємо нашому Богу за те, що Він є джерелом мудрості. І хай ця мудрість, вона все більше і більше наповнить наше життя, наше серце, а йому за все хай буде слава. Амінь. Помолимося.